Майже завжди стрітбольні турніри проходять на вуличних майданчиках. Однак в Запоріжжі відкриття турніру через погоду перенесли у залу. Проте це не зіпсувало загального настрою як самих вболівальників, так і учасників цього турніру. Адже всі вони в очікуванні цікавої та по-спортивної агресивної гри.
Ярослав займається баскетболом дев'ять років, однак в цей день він не грає на майданчику. Сьогодні він організатор турніру.
Занимаюсь именно турнирами с две тысячи восьмого года, именно организовываю. То есть э, порядка десяти турниров за это время я уже провел. В том числе и э, финал Украинской стритбольной лиги в городе Киеве на Крещатике. Я проводил отдельный турнир, а, который шел параллельно с финалами.
Однак проводити турніри в рідному Запоріжжі для Ярослава дуже приємно.
Настроение крутое, люди веселые, позитивные, то есть все очень круто.
На відкриття стрітбольного турніру в Запоріжжі приїхали вуличні баскетболісти із Токмаку, Вільнянську та Малокатеринівки. двадцять п'ять команд зібрали завдяки інтернету.
У нас были в интернете видео приглашения э, в нашей группе. Э, Да, в принципе, слухи распространяются очень быстро, поэтому такие мероприятия всегда во внимании иногородних ребят.
Баскетболісти провели на майданчику майже сім годин. Видовищна гра сподобалась учасникам турніру та президенту баскетбольного клубу «Феро». Валерій Елькінсон уважно спостерігав за грою, а подивитися було на що. Перше місце у відкритому турнірі вуличної культури «Кто есть кто» зайняла команда «Друзья Фортуни». Друге було за невидимими кубиками. На почесному третьому місці закріпилась команда «Запорожський вектор». Кращим гравцем турніру став Томас Кумасакі. Незважаючи на те, що сьогодні Ярослав не грав, від турніру він отримав багато позитивних емоцій.
Крутейший турнир, нереально крутой. Столько любителей баскетбола я давненько не видел, с прошлого лета, наверное. И это только открытие. Мы будем двигаться дальше, будем развивать это направление. Стритбол, хип-хоп, брейк-данс, one love.
Юлія Кривенко, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».